У Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка відбувся круглий стіл «Революційні підходи до здоров'я і безпеки, роль ШІ та цифровізації на роботі», присвячений Всесвітньому дню безпеки та здоров'я на роботі. Назву круглого столу було обрано відповідно до цьогорічного гасла Міжнародної організації праці. Відкриваючи захід, почесний ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко наголосив на традиційно високій увазі університету до питань охорони праці та безпеки життєдіяльності. Організатором цьогорічного заходу традиційно виступив відділ охорони праці Полтавської політехніки під керівництвом Ірини Зоріної. Особливо цінною стала участь у дискусії стратегічних партнерів Полтавської політехніки, представників провідних підприємств регіону. До роботи круглого столу долучилися заступник начальника відділу з питань безпеки праці Північного регіону управління інспекційної діяльності в Полтавській області Північно-східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Вадим Кармазін, керівник департаменту охорони праці, промислової безпеки та охорони навколишнього середовища ПРАТ «Нафтогазвидобування» компанії «ДТЕК Нафтогаз» Руслан Василенко, інженер з охорони праці та промислової безпеки товариства «Нафтогазгеорозвідка» компанії «ДТЕК Нафтогаз» Сергій Щербак, заступник директора з охорони праці, промислової безпеки та екології ГПУ «Полтава Газвидобування» акціонерного товариства «Укргазвидобування» Юрій Барановський, головний спеціаліст сектору мобілізаційної роботи, цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Міністерства освіти і науки України Віталій Міщенко долучився до роботи круглого столу в онлайн-форматі та високо оцінив роботу відділу охорони праці Полтавської політехніки. Науково-педагогічні працівники університету Анна Ляшенко, Вікторія Горошко, Олена Двірна та Богдан Боряк у своїх доповідях розкрили нові можливості застосування штучного інтелекту, цифрових технологій, смарт-систем, віртуальної реальності та алгоритмізації в управлінні ризиками та захисті працівників. Особливу увагу присутніх привернув виступ студента-першокурсника, стипендіата президента України та академіка Національного центру ЮНЕСКО Мала академія наук України Богдана Саленка, який презентував власну розробку у галузі фізичної терапії для діагностики та відновлення складних уражень, що засвідчує високий науковий потенціал студентів Полтавської політехніки та їхню готовність до розв'язання актуальних наукових проблем. Разом із Вадимом Кармазіним та Іриною Зоріною Володимир Онищенко нагородив переможців тематичних творчих конкурсів, які відбулися в Полтавській політехніці у межах проведення Тижня охорони праці.
З-поміж переможців студенти університету та вихованці першого в Україні центру освіти та піклування про дітей дошкільного віку «Містер Лідер», що успішно функціонує на базі Полтавської політехніки. Впровадження інноваційних технологій відкриває нові перспективи для створення безпечних умов праці. Саме люди є найціннішим ресурсом кожного колективу. Їхнє здоров'я та безпека запорука спільного успіху.